Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання. Друзі, сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож. А як ви гадаєте, куди? Не знаєте? Я вам допоможу. В країну геометричних фігур. Але спочатку давайте послухаємо казочку. Слухайте уважно. Жив собі круг. Він дуже сумував, бо він був самотній. Вирішив круг знайти собі друзів. Котився, котився круг стежкою і зустрів, як ви гадаєте, кого? Круг зустрів маленьких друзів, маленьких кружечків. Круг дуже зрадів, що у нього з'явилися друзі. Але він помітив, що вони дуже схожі, але чимось та відрізняються. Уважно подивіться і скажіть, чим вони схожі і чим відрізняються. Так, правильно, вони однакової форми, але різні за розміром. Погляньте уважно на мій круг. Який він за розміром? Правильно, великий. А кружечки маленькі, молодці. Якого кольору великий круг? Синій, правильно. А якого кольору маленькі кружечки? Червоного кольору та синього кольору. Молодці. Ви дуже уважні. А зараз пограємо в гру. Подивіться, що намальовано. Правильно, транспорт. Уважно придивіться, чого не вистачає. Так, правильно, не вистачає колес. А якої ж форми колеса? Круглої. Молодці. Давайте відремонтуємо транспорт і повернемо колеса на місце. 1, 2, Три! Молодці! Ось так. Відремонтували ми з вами транспорт. А давайте ще пограємо. Гра називається «Будиночок для кружечків». Малята, давайте допоможемо кружечкам розселитися в будиночках. Поставте на паузу і подумайте, в який будинок піде жити круг. Спочатку подивіться, будинки однакові за розміром? Ні, один великий, а другий маленький. Знайдіть зелений круг і скажіть, він великий чи маленький? Так, правильно, він великий. І він піде жити у великий будиночок під червоним дахом. Знайдіть синій круг. Який він за розміром? Маленький. Правильно. Блакитний у великий будиночок, червоний маленький, фіолетовий теж в маленький будиночок. І жовтий маленький. Розумнички, ви молодці. Давайте згадаємо, з якою геометричною фігурою ми з вами познайомилися. Так, правильно, це круг. Малята, подивіться на малюнок і знайдіть предмети круглої форми. Уважно придивіться, розгляньте. У вас все вийде. Усі знайшли? У вас так вийшло? Молодці! Предмети круглої форми – це м'яч, колесо, помідор, сонечко, яблуко та повітряна кулька. Всі предмети круглої форми. А наше заняття закінчується. Домашнє завдання. Коли будете гуляти на прогулянці, подивіться навкруги і знайдіть предмети круглої форми. До нових зустрічей. Пока-пока!